восьме жовтня дві тисячі дев'ятого року. сорокачотирирічний Боббі Джемісон, його сорокарічна дружина Шерілинн і їхня шестирічна донька Медісон разом із собакою Мейзі вирушили до гір Сан-Бойс в Оклахомі. Родина зникає без сліду, а через чотири роки будуть знайдені залишки їхніх тіл. шістнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, через чотири роки після зникнення, мисливці натрапили на людські рештки. Це були кістки Боббі, Шерілинн і маленької Медісон. Вони лежали пліч-о-пліч обличчям до землі. Що стало причиною їх загибелі? Холоднокровне вбивство, природна смерть у дикій місцевості, самогубство або ж родина стала жертвами наркоторговців. Судмедексперти не змогли встановити причину смерті. Справа родини Джемісон і досі залишається однією з найзагадковіших трагедій Америки. Ця справа зачепила мене тим, наскільки вона без конкретики, без сенсу і без відповіді. І тому ще страшніша. Ми звикли шукати логіку в злочині, але що, коли її немає? Боббі, Шерілинн і їхня шестирічна донька Медісон – маленька родина з Оклахоми, яка мріяла втекти від світу. У них був будинок біля озера, декілька таймшерів у США та Мексиці. Це могла бути частина їхнього способу життя – втекти від рутини. Але, як виявилось, вони жили вище своїх можливостей. Обоє були без роботи й на допомозі по інвалідності. Усе виглядало красиво ззовні, але всередині була хвороба, депресія, судові позови та розчарування. У дві тисячі третьому році Боббі потрапив у серйозну аварію. Відтоді він мав постійний хронічний біль у спині та інвалідність. Шерілинн після смерті сестри від укусу бджоли боролася з біполярним розладом. Вона приймала ліки від депресії. У липні дві тисячі дев'ятого року її син від першого шлюбу Колтон був переданий батькові, а у вересні Шерілинн намагалася покінчити з життям після розлучення з першим чоловіком. У суді Колтон, її син від першого шлюбу, сказав, що мати поводилась дивно. За два тижні до зникнення вона не згадувала про переїзд у гори. Подружжя вважало, що їхній дім проклятий. Їх дочка Медісон спілкувалась з уявною подругою на ім'я Емілі. Шерілинн вірила, що це демон. Боббі питав у пастора, чи існують особливі кулі для вбивства духів. Він купив сатанинську біблію, аби вигнати злі сили з дому. Шерілинн проводила спіритичні сеанси з подругою і розмальовувала контейнер написами «Відьми не люблять, коли їхніх котів вбивають». Вона вірила, що сусіди отруїли її улюбленців. Її подруга казала: «Серйозно, той дім був проклятий, я йшла звідти пригнічена до сліз. Було відчуття, ніби щось давить на груди». Чи це був випадок спільного божевілля, чи справді родина Джемісонів була переслідувана темною демонічною сутністю? У будь-якому випадку щось спонукало їх почати шукати новий дім.
Також Медісон отримала травму в школі, вибила передні зуби. Стурбовані її безпекою Боббі і Шерілинн вирішили навчати її вдома. Тоді ж вони взяли нову собаку Мейзі, щоб вона стала подругою для Медісон. Ходили чутки, що пара намагалася подати до суду на школу через інцидент. Друзі родини були здивовані цим рішенням, адже раніше ніхто з них не згадував про інтерес до переїзду в гори. Це виглядало як імпульсивне рішення. Боббі, Шерілинн і Медісон завантажили свій пікап, покинувши дім у Юфолі, та поїхали до гір Сан-Буа. Минуло кілька днів і ніхто не бачив і не чув про Джемісонів. Але це не викликало тривоги у родичів, ті знали, що сім'я любила усамітнення. Дім стояв мовчазно. Багато хто думав, що родина просто поїхала у невелику відпустку. дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року вони вирушили в гори Сан-Бойс подивитись ділянку площею понад шістнадцять гектарів землі, які хотіли купити. Там же стояв їхній металевий контейнер, де вони планували жити. Вони взяли документи, карти, телефони і тридцять дві тисячі доларів готівкою, що натякало, що Джемісони могли збиратись того ж дня завершити угоду по купівлі. Що було дивним, на момент зникнення Джемісони отримували соціальні виплати по інвалідності. Їхня фінансова ситуація була нестабільною, тож виникло логічне питання, звідки в них тридцять дві тисячі доларів. Зустрівшись із агентом, родина вирушила на коротку прогулянку схилом із джі пі ес. Повернулась, поїхала далі і зникла. Сан-Бойс, в перекладі з французької «без дерев», це гірська система Уачіта. У доісторичні часи тут жили мисливці-збирачі, у двадцятому столітті добували вугілля і газ. Але в горах мало хто живе, лише у долинах. Через вісім днів хтось знаходить вантажівку в лісі. Всередині ще жива собака, але дуже зневоднена. Ні слідів боротьби, ні тіл, тільки одинадцятисторінковий лист Шерілинн до чоловіка. Вона хотіла розлучення, була втомлена, обурена. В листі писала, що Боббі байдужий до доньки, що він самітник і що вона не може більше це терпіти. Також була готівка. Це останнє фото, її руки схрещені, погляд далекий. Під час розслідування поліція знайшла ще кадри з камер спостереження з восьмого жовтня дві тисячі дев'ятого року, де Шерілинн і Боббі ніби в трансі вантажать речі в пікап. Вони ходять від будинку до машини десятки разів, повільно, ніби в трансі з порожніми обличчями. У якомусь з кадрів видно, як Шерілинн кладе до машини коричневу валізу. Це єдина річ, якої не виявили згодом, разом із її пістолетом. У дві тисячі дев'ятому році була пошукова операція, чотириста волонтерів, дрони, гелікоптери, коні, пси, але жодного результату. Тижні без відповіді, ландшафт складний, слизька глина, обриви, ліс. Було малоймовірно, що сім'я зникла добровільно, враховуючи їхні фізичні обмеження.
Боббі, який через аварію у дві тисячі третьому році мав проблеми з ходьбою, не зміг би пройти довгі відстані з дружиною та шестирічною донькою в гірській місцевості. Слідчі кілька місяців допитували можливих підозрюваних і перевіряли версії, але жодних арештів і жодних офіційних підозрюваних так і не було. Гаррі Перкінсон, помічник спеціального агента Бюро розслідувань штату Оклахома, мав пояснити, чому останки знайшли тільки через чотири роки після зникнення. Адже пошукові операції вже проводилися в цій місцевості. Знахідка виглядала підозріло. Але Перкінсон пояснив, останки могли бути приховані опалим листям, і рятувальники просто не помітили їх. шістнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року лише за чотири і три кілометри від машини скелети, двоє дорослих і дитина усі обличчям донизу, як при страті. Череп Боббі мав отвір, схожий на отвір від кулі. Втім, офіційно версію про вогнепальне поранення не підтвердили. Можливі теорії. Загинули від природних умов. Сім'я могла просто загубитися в лісі й загинути від переохолодження. Вони не дуже добре знали цю місцевість і, можливо, вирушили пішки, залишивши машину. У регіоні зафіксували дуже сильні дощі після їхнього зникнення, а їхні куртки лишилися в машині. Температура опускалась близько чотирьох градусів, вони могли замерзнути. А потім їх накрило листям і гіллям, тож пошукові групи не помітили останки. Вбивство. Деякі вважають, що Шерілинн могла спланувати це, ґрунтуючись на її психічному стані. В машині знайшли одинадцятисторінковий лист, який отримав назву «Лист ненависті». У ньому описувалась напруга між нею та Боббі. Вона писала, що Боббі не піклується про родину, назвала його відлюдником. Це могло бути спусковим механізмом. Існує теорія, що родину Джемісонів убив батько Боббі, Боб Дін. Боббі звернувся до суду з проханням про захисний припис проти батька, звинувачуючи його у погрозах убивством. Багато членів родини вважали Боба Діна небезпечним і здатним на вбивство власних рідних. Наступна теорія пов'язана з містикою. Вона стверджує, що зникнення – справа рук духів. Дехто навіть називав це одержимістю. Мати Шерілинн говорила про причетність якогось культу, хоча не могла сказати його назву. Боббі, за словами очевидців, шукав спеціальні кулі, щоб стріляти у духів. Останнє відео показує, як пара ніби в кататонічному стані вантажить речі в авто. Це додало містичного підтексту. Наркотики. П'ята теорія – це наркотики. Джемісони були залучені в торгівлю і вживання метамфетаміну. Мати Шерілинн стверджувала, що вони сильно схудли перед зникненням. Детективи вважають, що тридцять дві тисячі доларів від продажу наркотиків. Але якщо це так, то чому гроші не забрали?
Це не просто вигадка, поліція теж розглядала цей варіант. Можливо, вони поїхали в гори, щоб зустрітися з кимось для угоди. Угода пішла не так і їх вбили. Але тоді чому залишили гроші? Остання теорія – це викрадення. У машині залишилися мобільні телефони, а слідчі вважали, що хтось міг використовувати телефон Боббі через чотири дні після зникнення. Крім того, родина залишила навіть улюбленого собаку, що ще більше підтверджує, що вони не пішли добровільно. Це одна з тих історій, де кожна відповідь породжує нове запитання. Якщо це було вбивство, то чому лишились гроші? Якщо самогубство, де зброя? Якщо щось інше, чому тіла лежали так акуратно? Можливо, це було щось зовсім інше, щось, чого ми не готові зрозуміти. Очевидно, що родина не планувала зникати. Навіть якщо вони поспішали, все вказує на те, що вони не знали, що це буде їхній останній день. Колтон, старший син Шерілинн, підтвердив, за два тижні до цього вона не згадувала про жоден переїзд. Чи могла вона просто не сказати синові про такий серйозний крок? Те, що сталося, було ретельно сплановане. Він не знав, як убити трьох людей і не залишити доказів. І він був достатньо хитрий, щоб сховати тіла так, щоб їх не знаходили чотири роки. Що робить цю справу ще тривожнішою. У черепі Боббі знайшли маленький отвір, схожий на вогнепальне поранення. Це свідчить, що їх могли заманити в інше місце і там убити. Можливо, це робив хтось, хто добре знав місцевість. Вони хотіли тиші, вони шукали відлюдного місця і знайшли. Назавжди. У серці Оклахомських гір, де вітер розносить ехо питань, на які ніхто не відповість.